Античний артефакт. Незвичайний фантастичний механізм, що прийшов до нас з настільки далекої давнини, коли навіть не існувало християнства. Пройшовши через історію цього предмету, якийсь письменник зміг би створити безсмертний твір на зразок графа Монте-Крісто. Жак Кусто назвав цю знахідку багатством, яке своєю цінністю перевершує Мону Лізу. Саме такі відновлені артефакти перевертають нашу свідомість з ніг на голову та повністю змінюють картину світу. 19 століття, 1900 рік. Капітан Дімітріос Контос разом зі своєю командою на двох невеликих парусниках повертається на острів Сімі. Ці парусники будували всього в кілька метрів довжиною і називали каїками. Острів Сімі разом зі ще одним таким же під назвою Калімніс представляє собою основного постачальника морських губок із планктону до європейського континенту. Промисел був не просто небезпечним, він був смертельно небезпечним. Сама професія збирачів губок з'явилася, ймовірно, в період 6000 років до нашої ери. Задовго до часів Гомера їх використовували для миття і прибирання житла. А коли Одіссей розправляється з залицяльниками Пенелопи, повернувшись додому, він наказує служницям прибрати кров убитих саме подібними морськими губками. Без суттєвих змін добування планктону існувало більшість свого часу. Атлетичного складу пірнальники затримували, наскільки вистачало сил дихання, занурювались приблизно до 30 метрів під воду і зрізали губки. Проте в 19 столітті цей промисел змінюється назавжди з появою першого водолазного костюму, який був далеким від досконалого, а найгіршим було те, що в той час ніхто не здогадувався про існування кесонної хвороби. Водолазний костюм дозволяв пірнати на 70 метрів, але тодішні водолази не стільки плавали, скільки пересувались пішки по дну через велику вагу костюму. Вони скоріше нагадували астронавтів з великим круглим шоломом, через який, тим не менш, було важко щось розгледіти крізь спеціальні ілюмінатори з товстим склом, прив'язані до корабля шлангом, по якому через клапан йде нагнітання повітря, іноді навіть не компресором, а в ручному режимі спеціальними міхами, тобто життя такого водолаза в прямому сенсі було в руках іншої людини на кораблі.
Декомпресійна хвороба була частим супутником відчайдушних плавців. В той час ніхто не розумів механізму її появи. Це були бульбашки азоту в крові і тканинах через швидку зміну тиску середовища. В залежності від місця скупчення цих бульбашок в організмі траплялись різні проблеми, це міг бути як звичайний свербіж, так і параліч або навіть летальний випадок. З 1866 по 1910 роки зафіксовано близько 20 тисяч випадків паралічу і близько 10 тисяч смертей. Тож грек капітан Контус і його команда були справжньою сіллю землі того періоду. Вони йшли на великі ризики в надії на великі гроші. Повертаючись назад до острова Сімі після промислу біля берегів Тунісу, вони потрапляють в негоду. Піднімається сильний вітер, який відтісняє парусники до невеликого острівка. На острові майже ніхто не живе. Стародавні греки прозвали його Егілія. Згодом ця назва трансформувалась у більш італійську Сіджиліо, а сьогодні ми його знаємо як Антикітера. Ромбовидної форми, всього в 3 кілометри шириною, недалеко від острова Крит. Місцеві жителі вирубали за кілька століть основну рослинність острову заради деревини для човнів. Через вітри, що без коріння дерев розпорошили ґрунт, місцевість стала безплідною. У шторм води, що вирують навколо цього уламку скелі, не для легкодухих. Море стає майже чорним, грізні хвилі обрушуються на скелі. Будь-який корабель, що має нещастя опинитись на їхньому шляху, майже напевно буде розбитий у тріски. Але Контус був майстерним капітаном і зміг знайти укриття своїм кораблям в єдиній гавані острова, крихітній бухточці на південному узбережжі, відомому як Потамос, де кілька білих будиночків розкидані по чорній скелястій тверді, немов шматочки цукру рафінад. Через 3 дні вітер вщух, води знову стали виблискувати блакитною гладдю, і пірнальники задумалися про те, що ж ховається під нею. В надії здобути ще трофеїв, Контус направив одне зі своїх судів до гострого кам'янистого мису, трохи на схід від порту. Того ранку першим під воду пішов Еліас Стадіатіс. Він швидко досягнув похилого шельфу на глибині 60 метрів, але всього через 5 хвилин з'явився знов на поверхні, досить схвильованим. Товариші швидко підняли його на борт і відкрили тяжкий мідний шолом.
Величезна купа чоловіків, жінок та коней розкладаються, гниють, мабуть, із розбитого корабля. Задихаючись від хвилювання, Стадіатіс розповідав про те, що побачив на дні. Але жодної ознаки самого корабля, мабуть, дерево вже від часу знищене. Контус стягнув зі свого бурхливого товариша мокрий костюм і надів на себе, щоб перевірити все на власні очі. Які ще тіла, якщо навіть дерево згнило? Занурившись у холодну воду, через пару хвилин він розгледів у морській синяві безліч фігур. Вони тяглися під водою вздовж берега приблизно на 50 метрів. Але це були не тіла, а античні статуї, покриті морським планктоном, деякі мармурові, інші з зеленою патиною, вірною ознакою старовинної бронзи. Коли черевики занурилися в похиле мулисте дно, у Контуса мало не перехопило подих. Ці уламки були справжнім морським затонулим скарбом. Він схопив бронзову руку однієї зі статуй на підтвердження знахідки, прив'язав до страхового ліня і з тріумфом відправився на поверхню. Контус і старійшини острова вирішили повідомити владу про знахідки поблизу Антикітери. Чиновники Міністерства освіти спочатку сприйняли повідомлення Контуса з недовірою, але ще жодного разу в грецьких водах не знаходили корабель, що затонув, а історія моряків виглядала надто ідеальною, щоб бути правдою. Але доказ у вигляді бронзової руки та потенційна цінність знахідки переважили. Проект обіцяв затьмарити все, що очікувалося від схожих експедицій тих років. Згідно зі звітом Контуса, залишки стародавньої корабельної аварії вже були знайдені і водолази вже встановили, що там достатньо скарбів, які варто рятувати. Якщо на борту були бронзові статуї, це означало, що кораблю щонайменше 2000 років, оскільки такі вироби зникли після розпаду грецької цивілізації в перші століття нашої ери, а ті, що навіть збереглися, незабаром пішли на переплавку як металобрухт. Роботи з підйому вантажу тривали 10 місяців до вересня 1901 року, причому погода не дозволила водолазам витратити навіть чверті цього терміну на основну роботу. Більшість часу їм довелось перечікувати шторми. Складність підйому полягала не тільки в декомпресії, була і інша пов'язана із глибиною небезпека – азотний наркоз або глибинне сп'яніння, пов'язане із впливом підвищеного тиску азоту на передачу нервових сигналів. По мірі спливання на поверхню цей стан минає, але багатьом він не дав повернутися з глибини. Сп'яніння вселяє почуття невразливості, і траплялися випадки, коли охоплені ним аквалангісти зривали маски або прямували глибоко в безодню, назустріч смерті.
Як би там не було, але зі всіма складнощами з дна моря були підняті численні артефакти, бронзові та мармурові статуї, амфори. Серед знайдених творів мистецтва два шедеври, виставлені в Національному археологічному музеї в Афінах, бронзова статуя «Юнак з Антикитери», близько 340 рік до нашої ери, і так звана «Голова філософа». По найбільш ймовірній гіпотезі, стародавнє судно йшло з острова Родос, швидше за все до Риму, з трофеями чи дипломатичними дарами. Як відомо, завоювання Греції Римом супроводжувалося систематичним вивезенням культурних цінностей до Італії. Серед предметів, піднятих із затонулого корабля, виявився безформний ком кородованої бронзи, покритий вапняними відкладеннями, прийнятий спочатку за уламок статуї. В 1902-му його вивченням зайнявся археолог Валеріос Стаїс. Розчистивши його від вапняних відкладень, він на свій подив виявив складний механізм на зразок годинникового з безліччю бронзових шестерень, залишками приводних валів та вимірювальних шкал. Також вдалося розібрати деякі написи давньогрецькою мовою. Афродіта, так стародавні називали планету Венера, а також словосполучення «сонячний промінь». Одразу виплила гіпотеза про астрономічний прилад. Пролежавши 2000 років на морському дні, механізм дійшов до нас у сильно пошкодженому вигляді. Дерев'яний каркас, на якому він ймовірно кріпився, повністю розпався. Металеві деталі сильно деформувалися і зазнали корозії. Крім того, багато фрагментів механізму було втрачено. Антикітерський механізм, як його назвали через рік, в 1903-му в першій науковій публікації, дійшов до нас у чотирьох шматках, величезному фрагменті, що містить 27 шестерень, і ще в трьох фрагментах по одній шестерні в кожному. Спочатку Стайс припустив, що це міг бути астрономічний годинник, але розпочавши розчищення механізму, дослідники зрозуміли, що це щось складніше, і признали знахідку якимось анахронізмом. Не могли стародавні греки вирішити астрономічні завдання, над якими століттями билися європейці, кажуть тогочасні вчені. З 1903 по 1930 роки вийшло кілька статей про механізм, але загалом дослідники просто не знали, що з ним робити. При цьому фейком він точно не був. Патину віком у 2 тисячоліття підробити неможливо.
В 1951 році англійський фізик професор Дерек де Соула Прайс відновив вивчення механізму. Він запропонував застосувати рентгенівські промені, і це стало першим кроком в сучасних дослідженнях, які технологічно ускладнювали і надалі. Провівши рентгенівське дослідження, він отримав знімки внутрішніх складових девайсу, які змусили десятиліттями шукати відповіді далеко не одного вченого. В 70-ті Прайс пише наукову працю з описом механізму, а також замовляє на його основі працюючий прототип. У реконструкції Прайса була присутня диференціальна передача, яка, як раніше вважалося, була винайдена не раніше XVI століття. З її допомогою обчислювалася різниця положень Сонця і місяця, яка відповідає фазам місяця. Вона виводилася на інший циферблат. Британський годинникар Джон Гліф побудував працюючу копію механізму за цією схемою. Пізніше Майкл Райт, фахівець з механічних пристроїв з Лондонського музею науки, зробив нове дослідження механізму, для чого скористався методом рентгенівської томографії, яким були отримані двовимірні зрізи механізму. Попередні результати дослідження були представлені в 1997 році. Вони показали, що у реконструкції Прайса є фундаментальні помилки. Зокрема, було переконливо доказано, що припущення про наявність диференціальної передачі в механізмі не відповідає дійсності. У 2002 році Райт запропонував свою реконструкцію. Він підтвердив загальний висновок Прайса, що механізм служив для моделювання руху небесних тіл. Згідно з Райтом, механізм міг моделювати рух не тільки Сонця і Місяця, а й п'яти відомих у давнину планет – Меркурія, Венери, Марса, Юпітера та Сатурна. Розшифровка написів, проте, просувалася повільно. До 1970-го кількість впізнаних знаків збільшилася з 600 до 923. Знімки, зроблені рентгенівським апаратом, давали нечітку картину. Металеві деталі проглядалися непогано, але прочитати крихітні знаки на внутрішніх поверхнях було неможливо. Технології доросли до антикітерського механізму тільки в 21 столітті, коли винаходи на кшталт комп'ютерної томографії або цифрової обробки зображень стали загальнодоступними і почали застосовуватись для потреб археології. У 2005 році було створено міжнародний проєкт з вивчення антикітерського механізму. Фізики, астрономи, інженери, історики та археологи з різних країн об'єднали зусилля, щоб без перебільшення осягнути таємниці стародавніх.
Оскільки крихкі безцінні деталі заборонено перевозити, вченим довелось тягти до Афін восьмитонний Blade Runner, надпотужний томограф, але результат виправдав зусилля. Дослідники дедалі більше усвідомлювали значущість тексту для розуміння призначення механізму та пов'язаного з ним обсягу знань. Вже через рік після початку проєкту кількість знайдених та розшифрованих знаків досягла 2160. Антикітерський механізм вважається першим аналоговим комп'ютером, призначеним для обчислення та передбачення положень тіл небесної сфери. До того часу єдиним таким відомим механізмом був знаменитий глобус Архімеда. Цицерон у першому столітті до нашої ери у діалозі про державу вклав у вуста одного з персонажів опис винайденої Архімедом сфери, на якій були представлені рухи Сонця, місяця та п'яти зірок, званих блукаючими, тоді малися на увазі планети. Проте антикітерський механізм значно складніший за глобус Архімеда і являє собою єдиний приклад геніальності стародавніх греків. Існує імовірний творець механічного чуда, враховуючи, що корабель затонув ідучи з острова Родос, на якому в той час жив вчений Гіппарх, який розробив приблизну теорію руху місяця, що враховувала різну швидкість останнього відносно Землі. Антикітерський механізм суттєво підтвердив, що греки справді мали загублені математичні знання, які європейцям довелось винаходити по новій, а нам залишається тільки відкривати для себе наступні таємничі історії.